Друзі, вітаю всіх на каналі Мистецтво Петриківського розпису з Оленою Харітоновою. Сьогодні ми намалюємо листівочку в традиційних кольорах петриківського розпису, тобто червоний і зелений. Я взяла помаранчевий, червоний і бордовий. І для зелених світлий і темно-зелений достатньо. Я вже розвела, дивіться, для квіточок помаранчевий, червоний і бордовий. Зараз я покажу графічно, як потрібно намалювати нашу композицію. Спочатку ми малюємо просто три кола, тобто три квітки. Сама велика центральна квітка, поменше трохи квітка і зовсім маленька. Тепер всередині центральної квітки малюємо ще трошки поменше коло, і воно, бачите, трохи зміщено. І в цій малюємо теж коло, і воно також трохи зміщено. Зараз я покажу, як ми пелюстки розподіляємо. Дивіться, наші квітки дивляться, от ця буде дивитись в цю сторону, ця в цю і сюди, щоб ви розуміли, середина квітки. І так, малюємо центральну пелюсточку. Вона буде сама велика. Потім поряд ми кладемо, і кожен раз вони трохи зменшуються у нас пелюсточки. І з іншого боку, бачите? Все. В центрі також у нас буде цибулинка, ми її не будемо промальовувати, тільки тут такий маленький кружечок, щоб ви розуміли, де центр. Тут у нас також будуть пелюсточки, тільки трошки ось так будуть пелюстки. І з іншого боку. І центральна у нас буде квітка тут в центрі, цибулинка. І тут ще буде одна цибулинка проста, я її не буду вже розбирати. І в центрі також у нас буде серединка. Дивіться, у нас одна квітка находить на іншу. І листочки. Листочки, друзі, у нас будуть такі, вони как би із-під квітки будуть виходити. Такі у нас, в принципі, вона проста буде, але ефектна. Такі розподіляємо наші листочки.
Все, наша графічна робота готова. Так, друзі, я беру білячий пензлик і занурюю щіточку в наш основний колір, помаранчевий. Я отак прокручую, дивіться, її гарненько, щоб набрати на весь ворс фарби, але щоб вона гарно розподілила по всьому ворсу однаково. Ось набрали добре. І кончик ми, дивіться, занурили. І кончик ми занурюємо трохи в наш бордовий колір. Ось так. Друзі, я розпочну з верхньої квітки, тому що у нас буде одна під одну заходити, і я з цієї маленької розпочну сьогодні квіточки. Дивіться, ми малюємо нашу традиційну цибулинку. Ставимо посередині нашу щіточку і, як ми завжди малюємо нашу цибулиночку, в один бік мазочок робимо і в інший бік такий самий, помаранчевий в бордовий. Знов кожен раз потрібна щіточку, воно буває, збивається кінчик, щоб він завжди був гостренький. І знов в бордовий. І кладемо поряд. І так всі потрібно зробити нам пелюсточки. Так, зробили цибулинку. Зараз я хочу зробити ще один шар пелюсточок. Дивіться, так само я беру бордовий, цей же колір занурюю. І дивіться, десь зсередини цього мазочка я буду класти, і аж трохи буде кінчик находити на нашу перший мазочок. Дивіться. Раз. І з іншого боку так само аж заходить на першу пелюсточку. Зробили. І тепер трохи нижче ми трохи даємо проміжок між мазочками і кладемо інший мазочок. З іншого. Тобто не поряд, а трохи, ну, щоб лишалося в простір між мазочками. І так до середини трохи даємо простір.
Так, і можна ще й третій шар зробити. Між ними такі маленькі вже ми зробимо. Закриємо, дивіться, мазочки вже між цими. Також, бачите, ми простір між мазочками є. Все, наша цибулинка ця готова. Можна ще обробити її внизу котячим пензлем. Друзі, зараз ми будемо робити другу цю квіточку з нижніх пелюсточок. Знов ми занурюємо нашу щіточку в помаранчевий колір і кінчик в бордовий. Дивіться, і будемо накладати схоже, по схожому принципу, такі робимо пелюсточки. Помаранчевий, бордовий. Так, і знов так ми саме зробимо внутрі один, другий. І з цього ми зробимо такий самий. Друзі, зараз я хочу трошки вже нашу щіточку, ну, мабуть, я в червоний вже основний колір зроблю червоний. Далі червоний. Ну і щоб трохи краще переход вийшов, я ще трошечки в помаранчевий, ну так, щось намішаю, занурю. І знов в бордовий. В бордовий. І малюємо таку ж самою закриту пелюстку. Можна також і всередині зробити. У нас ця пелюсточка буде находити прямо на цю квітку, на помаранчеву нашу. І зараз я зроблю третю нашу квіточку. Так, я беру червоний колір і також занурюю в бордовий.
І наступне, давайте її зробимо червону також. Червоний, бордовий. Так, і до самого верху. Тут я зроблю, мабуть, в один слой пелюстки. Дивіться, далі під край я вже менше в червоний не занурюю, а майже тільки в бордовий. Так, і з іншого боку так само. Дивіться, ця пелюстка буде находити прямо на попередню квітку. Прямо не бойтесь, пусть трошки заходить. Це так потрібно. Це у нас одна квітка находить на іншу. І далі вже майже в червоний не занурюємо, а тільки в бордовий. Я беру котячий пензлик, занурю в бордовий і зараз оброблю наші середини. Друзі, ми закрили наші серединки, тепер потрібно намалювати нам серединки наших квітів. Я думаю, я їх зроблю помаранчевий колір основний візьму і буду занурювати в червоний. Так само ми пройдемо і цю, також ми в помаранчевий і в червоний будемо занурювати.
І другий шар ми зробимо також в червоний. І коли підсохне, ну, трошки ми пройдемо, може зеленим пройдемо внутрі. Зараз нам потрібно зробити листочки. Я розведу зелений колір. Друзі, зараз будемо малювати листочки. Я вже розвела зелений, дивіться, світлий і темний. Основний колір буде світлий. Я занурюю пензлик свій, бачите, так гарненько набираю в зелений колір світлий. І на кінчик я буду набирати темно-зелений. Дивіться, і почну я, мабуть, з цього листочка. У нас листочки заходять під нашу квітку. Дивіться, я малюю мазочок. Просто отак ось ставлю мазочок наш. З одного боку і з іншого. Давайте ще один такий поставлю мазочок. Або один широкий, або два можна. Зараз беру котячий пензлик, занурюю його в світло-зелений і как би ще набираю, ну, трохи набираю темно-зелений. У нас, ну, два кольори на. І тепер цю щіточку будемо витикувати. Ставлю от прямо під нашу квіточку, от ставлю, ну, роблю такі відтискання і так весь листочок я проходжу, такі відбитки роблю. Давайте одразу зробимо декілька листків. Давайте зробимо ось цей. Так, зробили наші два мазочки, а тепер ставимо наш котячий пензлик. Робимо відтискання.
Как би на п'яточку нашого пензлика ставимо. І у нас виходять такі відбитки гарненькі. Все, і до кінця. І так всі листочки ми зробимо. Так, давайте тепер ось цей листочок зробимо. Можна, щоб нам нашу пелюсточку не зруйнувати, трошечки далі, а потім щіточкою просто підведемо. Дивіться, я один раз набрала на щіточку, у мене цей доволі великий пензлик, і мені вистачає цієї фарби, якраз вона трохи сходить, і світліше так, як мені треба. Такий перехід у нас виходить. Все. А тут можна просто пензликом, давайте підведемо, просто я не хотіла дуже близько, щоб не зруйнувати нашу квіточку. Трохи. Оці білі проміжки так підфарбуємо. Так, і всі листочки так робимо. Друзі, і зараз котячим пензликом нашим я оброблю наші, ну, і квіточки, і листочки. Давайте ми трошки отут, ну, зелений, і пройдемо такі у нас всередині намалюємо жилочки, ну, травиночки, скажімо так. І давайте сюди їх також продлимо. Можна в темне-зелене, в світло-зелене, чергуйте трохи в різні кольори.
І так пройдемо ж, ну, всі наші, оздобимо наші цибулинки. І якраз закриємо ці, у нас там, де полишались ну, у нас було видно наш фон, там темно-бордовий, де там негаразди. І ми їх так ось скриємо. Чим пензлика ми намалюємо наші прожилки. Трохи вже, ну, це петриківський <laughs> розпис стилізований мною. Можна ще навіть в бордовий, ну навіть давайте, а то зелений зливається, давайте ще трошки додамо і бордовий, темно-бордовий серединку наших. Пробуйте, шукайте також свої варіанти, щось у мене, щось ще у якихось майстрів подивилися і скомпонували, і щось вже своя якась композиція вийде у вас. Експериментуйте, не бійтеся. Тим паче, ми коли малюємо, я ж також не знаю, як воно вийде. Ну, я думаю, що вже квіточки, листочки готові, потрібно ще додати петушіння. Давайте зараз я таким бордовий тут також візьму. Тут пелюстки підкреслимо на листочках, щоб їх трошки виділити. Такий темно-бордовий зеленим. Зараз я візьму червоний і зроблю тут червоний, може трошки в бордовий. Можна таку, як пів ромашечки зроблю. Потрібно ще нам вверху додати ромашечку. Давайте по композиції вона тут нам потрібна, щоб з'єднати наші всі три.
Що тут можна ромашечку додати? І тут така маленька ще виглядає кусочок. Я перегорнула щіточку на інший бік. Ну і зробимо тут тоді ж наші серединки. Ну, просто потикаємо. Я, мабуть, зроблю, я взяла вушну паличку, щоб у нас щоб всередині така була, давайте блічок біленький, так гарніше буде, світленький. А тут можна всередині, мабуть, таку зелену точечку якусь поставити. Дивіться, я зараз ромашечку так зроблю так, такі дві рисочки. Це також традиційна для петриківської ромашечки. Але, бачите, в мене трохи така вийшла не дуже традиційна, така більш авторська. Ну, все одно пробуйте. І, звичайно ж, треба нам такого петушіння. Так, ну можна ще останній штрих нам поставити точечки. Я візьму, мабуть, цей оранжевий, що в мене є посередині. Вже можна жовті, але я вже, я думаю, не буду тут уже вводити жовтий. І в нашому листочку ще можна отак по центру пройтись, ці точечки дати. Можна ще в центрі нашої квіточки ось тут теж дати таку точечку. Друзі, ми завершили нашу листівочку. Лишилось її тільки підписати, не забуваємо. Я вдячна всім, хто підписується на мій канал, ставить вподобайки, коментує. Дякую вам, що ви також спілкуєтесь зі мною завдяки вподобаєчкам.
Я поставлю лише свої ініціали. Давайте я ось отут, отак от. Олена Харітонова. Ось так, друзі, така листівочка у нас сьогодні вийшла. Пишіть, вам сподобалась вам така листівочка. І до зустрічі у наступному відео.